4 квітня в приміщенні Олександрійської РВА командування 175-го батальйону 121-ї окремої бригади тероборони ЗСУ зустрілося із дітьми воїнів, які зникли безвісти або загинули, захищаючи Україну. Під час заходу офіцери передали дітям сучасні ноутбуки. Також на заході вручили подяку ГО «Науково-методичний освітній тренінговий центр «Журавель» за вагомий внесок у реалізацію цієї ініціативи – придбання техніки для дітей-захисників. Представники Олександрійської громади разом із колегами з Приютівської тергромади побували у Хмельницькому в межах навчального візиту на тему «Ефективна система управління відходами». Учасники відвідали офіс «Розумне довкілля Хмельницький», де відбулася презентація місцевої системи управління відходами. Також ознайомилися з роботою екобуса, мобільного пункту збору небезпечних відходів, зокрема протермінованих ліків, батарейок, лампочок і термометрів. Серед інших об'єктів – центр управління відходами, біогазова установка, яка перетворює газ на електроенергію, та станція очищення фільтрату. Поїздку організувала ГО «Нова Дружківка». Етнографічне заняття «Культурна спадщина. Писанка» відбулося 7 квітня в Олександрійському міському музейному центрі. Учні літу мали можливість не лише прослуховувати коротку лекцію на зазначену тему, а й спробувати написати писанку самотужки. Більшість вперше взяли до рук писачок та виводили традиційні або свої придумані узори, йдеться на сторінці вдома. На 63-річного водія, який протаранив відбійник вночі 7 квітня, патрульні склали протокол. Подія сталася близько першої години ночі неподалік селища Пантаївки Олександрійського району. Водій, керуючи автомобілем «Опель», був неуважним, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та скоїв наїзд на металеве бар'єрне огородження і пошкодив його. Під час автопригоди ніхто не травмувався. Про це написали на сторінці патрульної поліції області. 4-5 квітня в Олександрії відбувся турнір з баскетболу серед юнаків 2012 року народження і молодші пам'яті загиблих захисників та захисниць України. Участь взяли команди з Гайворона, Олександрії, Аджамки, Куколівки, Кривого Рогу, Світловодська та Вінниці. Перше місце виборола команда з Вінниці, на другому місці Аджамка, Олександрія, а саме команда КДЮСШ номер 2 на третьому місці. Також в номінації «Кращий гравець» за рішенням суддівської колегії відзначено Дмитра Тельнука, Легіон імені Тараса Шевченка, та Михайла Івасенка, КДЮСШ номер 2 Олександрія.
У вівторок, 8 квітня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі 1 градус морозу, вдень до 5 градусів тепла. Атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика. Вітер західний 6 метрів за секунду.